Їдемо досить швидко, сімдесят кілометрів в годину, по відчуттям сто п'ятдесят — сто шістдесят. Вузька дорога, підйом, спуск і вже як би легко кермо не крутило, вже потрібно слідкувати за своїми рухами. І ще спереду йде такий самий, <laughs> як я, який також не знає дороги, бо їдемо фіг зна куди просто. В цілому автомобіль зрозумілий, це дуже важливо. Рухаємося під гірку. Ну, до речі, досить впевнено, немає такого, щоб він прямо здувся. Вуу! Це що, нас занесло? Дивно, що двигун, коли газуєш, він дуже гучний. А коли от скидаєш просто газ, він ледь-ледь шепче і можна якісь ділянки проїжджати майже безшумно. А так от, незважаючи навіть на вихлопну систему, яка тут є, вона, до речі, буде змінена, щоб автомобіль плавав. Але шумнуватий, ну, це дає такої, типу, впевненості.